Всім привіт! З вами я, Лана. І сьогодні на рунах подивимось, що було, що є, що буде. Покажіть, руни, що було в житті людини, яка зараз дивиться цей розклад. Що було такого, що вплинуло на його життя важливого? Що було? Так. У вас е, були, можливо, е, переміщення. Ви переїхали. Ви змінили, можливо, місце проживання або країну, або у вас взагалі було багато переміщень, можна так сказати. Ви рухались в минулому. Ви рухались, ви намагались бути дієвим, дієвою людиною. Ви, можливо, вчилися опановувати якийсь транспортний засіб. Можливо, ви його собі придбали, і це для вас було важливо. Але більше все ж таки скажу, що це був або подорож якась цікава, яка вплинула на вас, або зміна місця проживання з переїздом, яка також е, внесла якісь важливі речі в ваше життя. Які речі? Так. Ну, скоріш за все, вам прийшлося виїхати декому з вас, тому що, щоб уникнути якихось втрат і руйнувань. А дехто, можливо, виїхав, переїхав е, якраз для того, щоб від чогось відмовитись. Від чогось втікти, можливо, щось зруйнувати, або після руйнувань це було як, можливо, це був вихід такий, щоб захистити себе. Для когось це було як ковток повітря, можливо, незнайомого, можливо, Це була, був шанс спробувати щось нове, можливо, ще навіть не невідоме. Але це вплинуло якимсь чином на ваше життя, цей рух. Якщо ви просто рухались, любили переїжджати з місця на місце, любили, можливо, подорожувати, то це також було як, як додаток чогось нового в своє життя. Нового і, може, ще навіть неструктурованого системою. Може, вам подобалось подорожувати, щоб відчути себе захищеним, щоб відчути себе вільним, щоб відчути себе трошки диким, може. Так, ну хтось, можливо, дійсно переїхав, щоб щось зруйнувати в своєму житті, від чогось відмовитися. Так, добре. А покажіть, руне, що є зараз в житті людини, яка дивиться цей розклад. Що є такого, що дійсно доленосне, важливе, впливає на реальність. Що є станом на зараз? Станом на зараз, можливо, людина знаходиться в депресивному, негативному стані. Можливо, людина не має якихось почуттів, або вона їх придушує, або вона зараз розбалансована. Можливо, поганий настрій, можливо, ілюзії, можливо, людина не відчуває позитивних емоцій від цього світу. А можливо, людина знаходиться в ілюзіях на рахунок чогось. І це впливає якимось чином на її життя. Яким чином це впливає? На що? Так. Так. Ну, тут, знаєте, можна сказати так, дехто не може знайти собі нішу десь, не може домовитися з вищестоячими якимись інстанціями, з системниками, з законниками. Тут виходить якась, якісь непорозуміння, вони вас якби вводять в негативні емоції, ці чиновники. Для декого Є такий момент, що ви сподіваєтесь на них, але даремно. І це ваша ілюзія. Для декого тут є неприємні якісь почуття, викликані соціальними мережами, інтернетом. Можливо, ваші, ваша праця залежить від інтернету, і тут якісь негаразди зараз відбуваються. Можливо, перекрилися потоки заробітку, можливо, не ладиться, да, не ладиться з інтернетом в цій сфері, і це викликає негативні емоції. Це впливає, впливає на ваше життя, тому що вам це потрібно. А для чого потрібно? Для чого потрібно? Для того, що, по-перше, ви людина не дуже тут така комунікабельна, і у вас нема іншого, як начебто, соціуму, да, такого, як от, наприклад, місце роботи, де багато людей, да? І у вас цього якби немає, сподіваєтесь на соціальні мережі. Для декого тут ілюзії і непорозуміння з людьми. Можливо, вас водять за нос оці чиновники, <clears throat> обіцяючи щось, обіцяючи. Можливо, у вас є люди, які вас взагалі не щирі з вами, обманюють, а вам хотілося б іншого. Ваше життя залежить <clears throat> від, від того, щоб налагодити контакти, налагодити, знайти собі, чи то клієнтів, чи то друзів, чи то якихось спеціалістів. Більше, звісно, зараз тут про те, що вам потрібно знайти порозуміння і знайти потрібних людей, щоб вони не вводили вас в негатив, не обіцяли дарма, <clears throat> щоб вас не обманювали. Так що зараз у вашому житті ось такий якийсь період відбувається, що ви знаходитесь в негативних емоціях і Це тому, що не можете знайти потрібних для себе людей, таку нішу потрібну для себе не можете знайти. А ще, можливо, тому у вас якісь нелади, що ви не можете знайти гарного спеціаліста, а вони вас не влаштовують, ті, що знаходяться. Можливо, ви самі відноситесь до цього трохи безвідповідально, хоча й хотіли б, щоб вас захистили, да? Захистили від цього негативу, але люди все трапляються якісь не дуже професіональні. А що з цим зробити, покажіть. Так. Що з цим зробити, щоб покращити? Так. Ага. Дивіться, в вашому випадку, то тут треба якось е, вийти з стосунків, покинути тих людей, які вам не підходять, які не виправдали ваших сподівань. Нічого нікому не доводити. Просто рухатись, робити свою справу спокійно, але впевнено. Не треба нікому намагатися щось довести тому, хто не розуміє, так би я сказала. Якщо люди не виконують своїх професіональних обов'язків, можете з ними розпрощатись, вони вам не підходять. Не намагайтеся зламати ситуацію через коліно, просто пам'ятайте про те, що завжди можна почати робити щось інше у вашому випадку. Не ця людина, так інша, не цей колектив, так інший. Наприклад, не цей адвокат, так інший. Е, можна знайти іншу людину, тільки не от у вашому випадку якраз, ну, руни радять все ж таки отих, отим людям, з якими ви не довгий час, мабуть, такий довгий час, і це для вас важливо, не можете знайти спільної мови, вони вас не вдовольняють, то не треба з ними не воювати, нічого їм не доводити, просто робіть свою справу далі. І от вам радять якось прикласти зусилля до того, щоб якраз Вийти з цієї конфронтації і не доводити свою точку зору, свою правду чомусь так. Просто робіть свою справу спокійно далі, живіть далі, накопичуйте сили, шукайте потрібних людей. Тут треба зробити щось незвичне для вас, вийти з цього кола, в якому ви, можливо, довгий час вже варитесь, крутитесь, ходите по колу. І нарешті якось ем, зробити дії такі, які ви раніше не робили. Щоб це було, ну, якось нетрадиційно для вас. Змінити систему, змінити традиції. Тому що от якраз тут останнім часом виходить так, що у вас не виходить нічого для вас позитивного. Вас чи то обманюють, чи водять за носа, чи не виконують своїх обов'язків, то змініть цю систему, вийдіть звідти, зробіть рухи не такі, як завжди. Знаєте, от не так, як було завжди. І, можливо, оця зміна, вона буде вам тоді на користь. А покажіть, руни, що очікує найближчим часом людину важливого, доленосного, може. <clears throat> Такого, що вплине на життя, покажіть. Такого, що вплине на подальше життя, що може трапитися важливого. Покажіть. Важливе. Важливим може бути оте якраз нове, що, про що ми говорили тільки що. Щось нове, якийсь новий щабель, новий результат, нові дії, новий період у вашому житті. Так. Дивіться, тут новий період, він цей щось припинить, щось заблокує. Точніше.
Так, тут дивіться, тут може бути так, що у вас буде нова зустріч, яка, можливо, заблокує якісь стосунки, припинить якісь стосунки, якусь взаємодію. Дивіться, якщо дійсно тут у вас були якісь негаразди з людьми, да, можливо, з професіоналами якимись, або просто людьми, або колегами, то от якийсь новий період оцей, нові дії, новий ступінь розвитку, нове бачення, новий підхід, новий результат, він припинить якусь взаємодію. Можливо, ви дійсно розпрощаєтеся з людьми, які вводять вас в негатив. Тут може бути, що ви знайдете собі нових партнерів. Ті, що були, відійдуть, а згодом з'являться нові союзи, нові партнерства, нова допомога комусь прийде. Ви будете в подальшому, майбутньому сконцентровані на тому, щоб ці взаємини знайшлися, відбулися, і вони будуть. І вони будуть впливати на ваше життя, бо було так поставлене питання. Це не просто якась мимолітна зустріч, мимолітні партнерства. Це будуть важливі і впливаючі на ваше життя партнерства і союзи. Щось тут. Так. У вас завдяки оцим новим підходам, новому періоду, новому баченню, у вас проясниться давно підвисаюча ситуація. Вам стане зрозуміло, чому вона підвисає, що з нею робити, і ви зможете знайти і накопати таку собі інформацію, яка виведе вас з цього до нових партнерств, до нових контактів, до нових людей, можливо, які будуть вже вам підходити, з якими у вас відбудуться дійсно збалансовані і гармонійні стосунки. Ви можете отримати нарешті довгоочікувану допомогу, наприклад, <clears throat> або ж Це можуть бути особисті стосунки, або ж це можуть бути клієнти нові для вас. Та будь-які люди, <clears throat> які впливатимуть на ваше життя, які для вас підходящі і важливі. Тут прийде для вас та інформація, яка розрулить цю ситуацію, здвине її з мертвої точки. І це буде щось нове, це буде новий підхід, нові якісь <clears throat> для вас результати. Тут для когось може бути дійсно зустріч якась доленосна, яка принесе з собою потрібну інформацію, яка принесе з собою успіх. Успіх, який зруйнує застій в вашому житті. Можливо, ви щось придумаєте самі нового, незвичайного, щось зробите не так, як раніше. І це також приведе вас до вашої перемоги, до успіху. І це також зруйнує застій в вашому житті. І це буде в вашому майбутньому. Воно буде для вас приємним, корисним, успішним. Гармонійна, гармонійні стосунки в найближчому майбутньому вам гарантовані, якщо ви все ж таки розпрощаєтеся з тими людьми, причому нічого їм не доводячи і не воюючи з ними, з тими, які вас обманюють, які до вас не щирі і які не виконують своїх обов'язків, я б так ще сказала. І не перебувайте в ілюзіях. Зараз ви знаходитесь в якихось ілюзіях стосовно таких от людей. Ну, ось такий вийшов у нас розклад, що було, що є, що буде. Ну і за традицією покажіть мені, руни, чим серце заспокоїться людини, яка зараз дивиться цей розклад. А серце заспокоїться дійсно отими результатами, отим своїм врожаєм, який ви зберете. Це ваші результати, результати ваших вкладень. І це дійсно буде через деякий час. Це буде через деякий час, це не, не прямо зараз, але серце ваше заспокоїться результатами, ви будете задоволені. І вам буде це приємно відчувати, знати, і це прийде. Це прийде як Відповідь на ваші дії, на ваші рухи, на ваше вкладання в справу, в людей, в бізнес, в творчість, все, що завгодно, все, що для вас важливе. Стосунки. З часом, з часом заспокоїться ваше серце, ви знаєте, ну, зрозумієте і усвідомите, що цей проект, він довготривалий, він не на одну мить, він дає результати. Ця взаємодія, ці стосунки і ці результати мене влаштовують. Ну, ось так. До нових зустрічей, друзі мої. Ще побачимо, ще почуємось. Всім пока. І ще тут для декого є пряма порада націлитись на те, що виходить за рамки вашого дому, сім'ї. Можливо, за кордон, закордонні зв'язки, поїздки, контакти.